Сьогодні в місті Торрев'єха відкривається центр єдності для українців, такий своєрідний український дім. Мене запросили на таку подію. Дуже цікава подія. Чому? Дійсно історична. Дуже багато гостей було із Барселони, із Валенсії, з Аліканте, з різних асоціацій, з різних благодійних організацій. Були люди з міжнародної організації міграції, плюс Міністерство соціальної політики України. І от буде цікаво, знаєте, це перша дійсно така глобальна організація на території Іспанії, яка буде допомагати українцям. І також в кінці зустрічі в нас була стратегічна сесія, яка з напрацювання плану єдності українців з різних галузей, об'єднували столи по різних інтересах: це економічний розвиток, спорт, мистецтво, психологічна підтримка і інші напрацювання. Все це насправді дуже цікава тема, і це сприяє дійсно популяризації міста Торрев'єха Іспанії, ще більшому попиту на нерухомість, на проживання в цьому місті, тому що дійсно багато українців не просто так відкрилися саме такий центр, саме в місті Торрев'єха, друзі.